Водікс вибіг. Перебігли.
Вогонь, рейд, обережно дивимось. Рейд, праворуч змістились, рейд, праворуч трішки. Щоб під дихання не потрапили.
Маленьких по- погріпайте.
Метеор п'ять. Перебігли.
Вогонь, рейд, обережно. Великого з кропиви.
Дали дамаг по цих, по елементалі. По босу стопні.
Малий під великим.
Олекса, біжи.
Міліки добивайте. Все.
Заходимо, заходимо, все нормально.
Заходимо, заходимо.
Капельку дав, живи.
Рухаємось. Рухаємось. Рухливіше.
Годикс вийшов. Вертайся. Паріки, дивіться, народ.
Юджин, твоє, нас- твій наступний фрідом.
Паріки. От на, на лезах взагалі міліки стопайте. Д- Демедж, е, хіли бігають, танк нахуй. Дуже присідає.
І не дайте.
Діспел.
На лезах ескейп нажимайте, це все.
Бо він слабо крутить.
Може, на наступних заспівати?
Та після лез даш тотем.
Правіше.
Нормально.
Юджин, відійди від боса.
Натуре. Ой-ой-ой.
Олекса штовхни його.
Сови безполезні.
Лекса, штовхни боса.
Леза обережно. Не виходьте, ну куди вас, блядь?
Правіше, захисник, ти помреш.
Що ти в кучі не стоїш, бля?
Всі кучку станьте та все, за спину.
Так, у нас мінус два, блядь.
Не проблема.
Тотем дав.
Заспівай якусь.
Ти пізно дав тотем.
Нормально. Зараз закінчиться.
Ну.
Бігайте, бігайте, рухайтесь.
тридцять відсотків сейвіть трині, бо я проїбав.
Трошки на себе боса. Потяни, Галекс, чуть-чуть. Е, пристопніть дамаг, е, все від тріньки.
Що, а скор захисника нарк натури хай ресне.
Вийшов. Стоп, стоп дамаг повністю.
Не виходить просто.
Стоп дамаг. Крутимось.
Ю- Олекса, біжи, відвертай його від того портала зараз.
Підходимося. Стоп дамаг, стоп дамаг.
Капельку.
Оверлі, каплю. Підійшли до порталу всі.
Мітка, мітка, мітка.
Мітка вибіг. Діспел мітку. Заходимо. Три, два, Гера пішла. Мітка вибіг.
Так, зуби є. Другу капельку. Ага, дали. Сакру дав. Лоха дали. Другу сакру.
Метеор перебіг.
Перебігли.
Другу сакру дайте.
Сальву на кота здати.
Давайте, давайте, дамаг більше.
Не діспельте мене. Помре, ні. Помре.
Ну це було тяжко.
Це було, я думав, що вже кінець, в принципі, що ми не цей самий.
О.
О, Анабель.
Але змогли.
Подаш на чеш.
Сука. Де хуліпалівські тапки, я не поняв.
Дякую, Коні.
Так, є, СПДшна.
Курва.
Перша СПДшна пішла, це добре.
Бля, я би собі так всі запи.
Грай другий.
Та й запит другий вже. Йоханце, ні?
Я би собі так всі запи ходив на мага, але.
Кого мага? Грай локом, не вийобуйся.
На локу в мене звичай.
До речі, демоном, типа, легше релити, ти там не зайобуєшся з деписом аж так.
Дайте портальчик.
Що, блядь, на холіпало взяти? Тріньку?
Ну, але все одно хочеться видати депис.
Бери. Будеш холік з двома запортами трійками. <laughs> Ай, бля.